Вітам на 11-м фестивалі польської календи «Пастаралі», пасторалі, який цього року відбувався в нашому місті. Також хочу поблагодарити гонорарного гостя, консулата, на чолі пані Консул, жінку з Вінського поляку з Житомирщини, на чолі якої стоїть пані Вікторія Лясківська-Щур. Поляці даного обводу – сон дуже приязній з організуванням. Сьогодні хочемо підкреслити опрацю зв'язку поляків міста Коростень, де є незрозуміло, як вони не дбають про поляків міста Коростень. А мені вважається, що це праця зв'язку Ванда Лясковська, пані Ольга Антонюк, навчачка мови польського пані Олени Волківської. Є ми дуже вдячні, що ми були учасниками цього фестивалю. А од моєї фундації Віталія Наубенко кожний з учасників фестивалу отримує презент Дженкує. Oh. Пригорни до себе нині діти, щоб були добрі, щоб були щасні і розумні, і здорові, мов ті квіти красні. Ти, дитино Божа, на пахучем сіні. Дай нам щастя і кращу долю рідній Україні.

Нагороди, які отримали наші дітки, які гарно сьогодні так представили польську і українську культуру. Диплом для школи Абульного номер 2 під керівництвом пані Хелені, Хелени Волківської. Коростень. Ці дітки отримають нагороди від фонду Віталія Науменка. Дітки, дітки по, прошу взяти нагороди школа, будь ласка. Також диплом для. Школи суботня недільне яка діє при спілці поляків міста Короста. Іванчук, який діяла при Олевській районному відділі Зв'язку Поляку на Україні. Робиш так і для зв'язку, для зв'язку. У чергу ті, хто знаходиться на сцені, щира подяка від громади міста Коростеня, що нам доставили сьогодні гарний настрій. Ми з року в рік бачимо, що росте майстерність, що ми спільно збираємося, що ми бажаємо напередодні такого великого християнського свята, як Різдво, всім добра, здоров'я, миру. Тому ми вдячні, що ми сьогодні спільно з вами, що ми разом, що ми об'єднані, що. Оці свята привносять здоров'я, щастя. Ну і ми всі бажаємо, щоб нашому, нашій державі був мир в першу чергу. І чи всі були здорові. Тому я щиро вітаю святом. Всього вам найкращого. Я також хочу привітати всіх учасників, подякувати всім. Хто долучився до сьогодні свято. Хочу подякувати керівникам, колективам, солістам та всім учасникам, які приїхали, заспівали чудові польські і українські колядки. Колядки об'єднують народи. А ми тут для того, щоб об'єднувати, а не роз'єднувати. Свято ж Різдво, бачу, є дітки в залі. Підійдіть, будь ласка, отримують.